Так, друзі, до вашої уваги огляд саджанців ведмежого горіха двохрічка. Поділив на дві, та якби, на дві категорії. Перша висотою в районі до метра, якщо можна бачити, метр 20 найвищий, мінус 20 сантиметрів в районі метра. І всі менші в районі 80 сантиметрів. А для порівняння ось однорічка. Можна поставити посередині. Це однорічка, це двохрічка менша, а це двохрічка більша. Лишні гілки повидаляв. Ось. Коренева хороша. А тепер двохрічка, але краща. Ось така коренева. Зараз дані саджанці готую до відправки. Ось так вони виглядають. Ідеальний це оцей основний провідник рівний, хороша коренева, висотою під метр. Можна сміло робити прививку на висоті 60-80 см. Ось такі вдалося отримати медвежі. Це на одній ділянці, а на другій ділянці буду копати, більш детальніше при викупці покажу. На даний момент ось така картина по медвежому двохрічка. Ще є в районі 500 штук, хто бажає замовити, звертайтеся. Дякую за увагу, до зустрічі.